Добрий день. Про жатку трошки. КМС-ку там. В минулому відео розказував за привода, як переробив під кардани. То пару чоловік там цікавилося, як докладніше там. Один запитує, де ці привода стояли до цього, що ви поставили. Ну, звичайна КМС-ка, КМС вісім. Все. Все як і на, на всіх. Тільки отут стоять кардани на привод жатки. З однієї сторони і з другої. Ця жатка стояла на комбайні Полісся, кажеться. І там приводилося воно карданами. Що я зробив? Для того, щоб не переробляти так, як воно стоїть на Доновській і на Славу, на Славутича, на КЗСовській. Привода там стоять оцей підшипник, оцей ось. Стоїть аж отут ось. Ось видно тут отвори ось. Оце він тут прикручується. І стоїть шестерня на краю. І тоді вона контурить з цією шестернею, і цепок так одівається. І для цього потрібно було вал отакий довгий, такий як оце вал маленький. Він повинен бути довгий. Його можна було б розпиляти, розрізати отак навпіл, поставити трубу і сюди на край прицепити шестерню і зробити такий привод. Ну, я, щоб не заморочуватися з цим, на O L X отакі привода стоять тисячу двісті півтори. І переходничок двісті чи триста гривень, я вже й не пам'ятаю. Посверлив чотири отвори. Я так приблизно десь. Нічого не заміряв. Прикрутив на дванадцять болти. І все. Поставив цеп і привод. По крайній мірі, чи ходитиме, чи не ходитиме, ну вісімнадцять гектар змолотив, нічого не сталося. Все молотило. Головне вгадати з обертами. Зараз покажу, де вони стоять на жатці, бо питають на зерновій, де стоять, питаю, де вони стоять.
Ну, ось обична зернова жатка. Привод жатки. І ось він стоїть. Цей привод прикручений на чотири болта. І тут він підвал на тридцять п'ять. Оце ж так приводиться жатка цим карданом. Зерново. Оце вони тут стоять. Так само і на цій є теж стоїть. Тут тільки тут він захований за кожухом. Ось він стоїть на зерновій жатці. Привод. Ну і так само ж з цієї сторони ось. Тоже прикрутив отак. Тільки зірочка з цієї сторони менша. Надо ставити трохи більшу, бо ця сторона чотири оцих трошки-трошки медленніше крутиться. Ну, в принципі, кос. Так що. Ну, а можна було б же ж переставити підшипник туди, ось тут, тут з цієї сторони краще видно, де його цепляти, ось в оці отвори. Два отвори. І тоді тут стоїть шестерня. Вона буде контурити із цією. І приводиться. Ну і так нормально. Не за великі гроші. Так що, отакий вихід. Кардан приводить жатку цю в рух. А то, в принципі, по жатці все тут таке, як і на любій іншій КМС-ки. Жатка непогана. Навіть в убитому стані і то молот. Взагалі, якби за вісімнадцять гектар заплатив, то це по дві тисячі, тридцять шість тисяч. То мінус от тієї суми, за яку я її придбав, то залишається там ще сезон півтора і гроші вернулися.
І помолочено вчасно. Так що свій інвентар є свій інвентар. Навіть Дон також молоти і непогано доволі таки молоти. А, і ще ж покажу, що питають, б'є там чи не б'є. Ось показую ремень. Ремень. Не ставив я понижайку. Хоча є понижайка. На ремньові. Тут циліндр стоїть. В принципі, можна, ось тут ще є запас. Ще можна розвести, щоб аж на самий край. Ще таке сантиметр. Ще скинути оберти, ну, в принципі, і так нормально. Кукурудзу не б'є, а що ще треба? Вимено не б'є. Так що і так можна молотити. Отака переробка в мене недорого. Розмірів тут нема ніяких, я його по розмірах не робив, приблизно так. Рівно поставив. Тут, а з другої сторони трошки, трошки не так. Ну та, яка різниця, цеп можна вкоротити, можна додати. Як кажуть, як душа забажа. Ну, сюди треба буде шестерню придбати на двадцять чотири зуби. І все. І буде вона молотити ще на той рік. Так що порядок. Все показав. Коментуйте. Пишіть, що там кому потрібно ще пояснити, поясню. По Донові ще раз скажу за налаштування. Обороти чотириста барабана. Вітру сімсот п'ятдесят можна так ставити. Обороти двигуна майже дві тисячі. Що ще там таке?
А, решета покажу. Як відкриті решета. Тут темно, звісно, а може й. Та темно. Не видно. Ну, та хай. Трохи дужче відкриті, чим на сою. Потому що крупніша кукурудза від сої. Ну, це все під кожну кукурудзу треба індивідуально налаштовувати. Так що підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. До побачення.